Вітаю, мене звати Ганна, я психотерапевт на платформі pleso. Мені сорок сім років і вже понад шість років я практикую як психотерапевт, психотерапевт у гештальт-підході. Останнім часом я супервізую більш молодших колег ось у нашій складній такій праці, а також використовую психоаналіз. На мій погляд, саме психоаналіз є таким найдієвішим методом, завдяки якому ми можемо проникнути у найглибші шари нашої психіки та змінити щось так, що не буде, як то кажуть, відкатів назад. Ну, терапевтом я стала тому, що зрозуміла, що моя попередня професія мене не задовольняє з етичних міркувань. Я працювала журналісткою дуже багато років. Ось, але коли почалася революція достоїнства у дві тисячі чотирнадцятому році, я захотіла глибше зрозуміти ті процеси, котрі відбуваються в нашій країні, а також у психіці кожного громадянина. Ось, і тоді це була така криза для мене, і я вирішила все змінити і пішла навчатися психотерапії. Ось, щодо того, як терапія змінила моє життя, то дуже змінила, так, я сама дуже змінилася. Я стала спокійнішою набагато та впевненішою у собі. Ось це результат саме терапевтичного процесу, бо я навчилася поратися зі своєю внутрішньою природньою агресією, котра є у кожної людини, та використовувати її у цивільній, соціально прийнятній формі для задоволення своїх потреб. Це те, що називають асертивністю. Також я навчилася відбудовувати свої кордони, прислухатися до себе, піклуватися про себе. А найголовніше, на мій погляд, я вивільнила ресурс для того, щоб бажати, мріяти та втілювати свої бажання в життя. Я професійна терапевтка, отже, я в терапії дотримуюсь перш за все етичного кодексу психотерапевтів. Що це мається на увазі? Перш за все, це конфіденційність, тобто до мене можна приходити з найсоромнішими темами, та ви можете бути впевнені, що все, що ви розповідаєте, залишиться суто між нами. Щодо мене, як до людини в терапії, то я така харизматична, я вважаю, іноді провокативна, але завжди дуже дбайлива, чутлива і Якщо ви прийдете до мене, ви можете розраховувати на те, що ви не будете ані засоромлені, ані звинувачені, а отримаєте той досвід прийняття цілковитого, який нас, власне, і лікує. Сесії проходять по-різному. Кожна людина є унікальною людиною, отже, кожна терапевтична ситуація, кожна сесія також є унікальною. Але я точно можу сказати, що е, вона триває п'ятдесят хвилин, сесія. Е, вона переважно проходить у формі вільної бесіди, вільного діалогу. Е, і наприкінці сесії, я вважаю, це ознака фаховості спеціаліста. Ось, кожен клієнт отримує відчуття емоційного покращення. Також мені здається дуже важливим сказати, що саме психотерапія є тим місцем, де можна казати все. Тобто все, що ми не можемо з тих чи інших причин сказати у нашому соціальному житті. Ось, і саме таке вимовляння, тобто, як то ми, ми кажемо, терапевти, менталізація та символізація, вона дозволяє е, переробити наші внутрішні конфлікти на наш внутрішній ресурс. Ось, е, та це те саме, що лікує нашу душу, нашу психіку.